Вітаю вас, мої маленькі друзі! Пропоную вам зараз дізнатися, що ж відбувається у природі з настанням весни. А для цього нам з вами треба послухати коротенький віршечок, який називається «Що з весною настає». Що з весною настає? Сніг у полі розтає. А чому то так буває? Сонце його пригріває. Що ж синіє на землі? Ніжні проліски малі. А що пнеться з-під листа? То травичка вироста. А над полем що бринить? Любий жайворон дзвенить. Прослухавши цей віршечок, ми з вами з'ясували, що весною тане сніг, пригріває сонечко, ростуть квіти, травичка та дзвенить жайворон. А ми з вами продовжуємо милуватися природою та її змінами навесні. Бажаю вам приємного дня! До нових зустрічей!